Вийшли попасти курей, сидим на лавочці, пасуться, наче корови розбрелися по вигону. Частина туди пішла, частина он у сусідів під забором пасеться. Щось перестали співати. Тільки що всі виспівували по очереді петухи. На дворі тепло сьогодні, гарно. Щось перестали співати. Угу, один, зараз слідуючий десь должен заспівати. Мурчик сидить під колесом. Все, не хотять більш співати. Котячі розборки вже. Хлопці, чого ви сердитеся? Чули? Чорний, чого сердишся на рижого? Казав Леопольд, треба жити дружно. Чуєш, кицю? Треба жити дружно. Коти вже битися собираються. Як я кажу, треба жити дружно, казав, казав Леопольд у мультику.
Не розкидай хай курочок.
Так, ну що, приступаю я до посадки своїх квітів ахіменесів. Понабирала у вазони ось землі. Заховалася я від доці своєї, бо не дасть мені посадити, заслала у ванні. Покривало старе, понабирала землі ось з цього ж відра, вже воно нагрілося, в хаті вже стояло. Ось понабирала у вазони землі і зараз буду садити. Сюди ще не насипала кори, але вже принесла орхідею. Зараз покажу. Ось, бачите, оцю хочу відрізати. Вона вже, правда, цвіте, я цвітоноси повідрізаю. Ось вже які корінчики здорові. Вже треба її відділити від цієї основної розетки, тому що, бачите, воно його валяє. Вже воно таке чималеньке. Якби воно тут в корінці десь був, то я б і не відділяла, хай би росло б разом. А так воно, ну, бачите, на якому, на якій палиці воно не потрібно. Я його відділю, ось вже корінців скільки. Деякі великі, і посажу в той менший вазон. То, може, ще й малий, я дивлюся, бо треба більше знайти. Ну, зараз подивлюся, бо, ви знаєте, можливо, це ще буде й малий. Ну, я її зріжу і приміряю. Ні, то тоді буду інший шукати. А поки що буду садити ті ж ахіменеси. Так, зараз пороз паличкою пороблю отвори. І будемо туди трохи, бачите, ще грудки є. Ну, воно ж з городу земля, це ж не з магазина. Так, зараз витягну якийсь сорт і будемо розсаджувати всі по вазонах. Шість вазонів набрала землі, так як в мене шість сортів, то будемо так і саджати. Один сорт в один вазон. Так, ось висипала три ці різоми і три отвори зроблю, вірніше зробила. І де воно тут? А. І отак. Дуже глибоко, оце, мабуть, глибоко. Дуже глибоко не буду засипати.
І все. Водичкою заливати не буду, тому що земля ще така вогка. Пізніше побризгаю, щоб воно туди його не втрамбувало, а хай так і буде. Тепер листочок, ой, листочок, де, а де я вже діла кульочок? Ага, ось. Кульочок поки ложу тут, а потім на листочок напишу і скотчем приклею. Поки що це відставляю сюди. Так. Керамічний вазон, правда, він вже трошки покоцаний, ну нічого, цьому вазону вже скільки мені, мабуть, років, а мо й більше. Я вже не пам'ятаю, що в цьому вазоні росло. Там унизу один отвір є, щоб вода зайва стікала. Так. Ну все, не буду показувати всі інші. Зараз посажу, попідписую і повиношу в першу веранду. Тому що, ну, що тут? Я показала, які отвори я їх сажу. Те ж саме і всі остальні буду садити. І попідписую, і все. Поливати не буду. Так, це щось незрозуміле. Поки тут зроблю декілька, бо не знаю, який буду сорт садити, бо я ж кажу, багато понасипала мені жіночка. Так що, зараз будемо розсаджувати. Все, посадила. Зараз гарненько, де ще не сильно поза цей позасипала. Так, так землею позакриваю. І все. І буду виносити в першу веранду. Нехай ще постоять в прохолоді, тому що ще зима, ще їм ранувато сходити. Ну, хоча, якщо вони раніше зійдуть, то нічого страшного. Я не бачу в цьому, раніше зацвітуть. Все попідписувала і скотчем поприклеювала на кожний вазон, де який сорт посаджений. Так що будемо чекати всходів. Зараз виносимо до першої веранди. Хай ще постоять, відпочинуть трішки. Так, приступаю тепер до орхідеї. Зараз ми її будемо відділяти отак. Чикс. Ось дивіться, яка розеточка. Вже велика, розрослася. Довго вона в мене вже росте. Зараз оці квітоноси подрізаю. Доць, давай, давай я. Щоб воно не тягнуло всі сили на себе. Зацвіте пізніше. Ой.
Дось, тобі треба, да, вазончик? Все, зараз насиплю кори і посаджу все ж таки оцей маленький вазончик, мабуть, я її посажу. Так, зараз вміщу корінці всі і засиплю корою. І буде в мене така орхідейка, біленька, така дрібненька мультифлора. А цій буде трохи легше, треба буде їх пізніше також оновити, позрізати і посадити. Це не щас. А цю вже ж зачепилася квітами, то посажу цю зараз. Ось така розеточка, дивіться, відсадила. Якраз вмістилося в цей маленький вазончик. Зараз налью води, налью цього підживи і поставлю, хай гарненько намокне оця кора. Буде вона в мене стояти десь сутки у водичці, хай гарно намочиться кора. І побачимо, чи приживеться, чи ні. Це перший раз я таке роблю. Ну, будемо надіятися, що, звісно, приживеться. Зараз треба пилюку по... А, да, пахне квіточка. Так що від цієї відсадила. Будемо надіятися, що буде рости і радувати мене ця є теж орхідея. Так що зараз набираю водички і оці, цей контейнер налью, щоб набралося, і хай стоїть, п'є водичку і набирається кора. Так що пішла працювати далі. Все, розвела я підживу і налила води. Хай тепер стоїть, напитується. Можна поставити у більший вазон, щоб він весь отак стояв у водиці, але суха кора, вона просто спливе. То я так на це я налила, і воно потрошку-потрошку буде все промокати. І сюди прям буде мокре гарно. Так що все залишаємо і будемо слідкувати. Ну, бачите, воно, я думала, то це будемо слідкувати, будемо надіятись, що виросте в мене красуня. Ще одна біленька.